Всі вже стомлені, але раз ми готові все для труда на Божій ниві віддати, то у нас є час на служіння, і у нас ще є час, щоб славити Господа. Саме для цього ми прийшли. І головна ціль наша сьогодні цього. Та не тільки сьогодні, а і життя. Наша ціль – це славити Господа. Тому, раз ми готові для труда на Божій ниві, то будемо продовжувати наше служіння. Хоча воно досить ще небагато буде продовжуватися, досить коротко ще. Я бажаю прочитати текст для нашого роздумування, короткого роздумування з книги пророка Авакума. Будемо читати з шістнадцятого вірша до закінчення цього розділу. Три вірші, чотири вірші. Книга пророка Авакума, третій розділ, шістнадцятого вірша. Я почув і затремтіла утроба моя, задзвеніли на голос цей губи мої. Гнилизна вийшла в мої кості, і тремчу я на місці своїм, бо маю чекати спокою день утиску, коли прийде народ, який має на вас наступати. Коли б фігове дерево не зацвіло і не було б урожаю в виноградниках, обманило заняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала отара з кошари, і не стало в оборах худоби, то я Господом тішитися буду й тоді, радітиму Богом спасіння мого, бо Господь моя сила, і чинить він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах. Амінь.
Цей час ми до Тебе звертаємося знову у молитві, з великою подякою, Господь, що Ти наш Бог, Ти найголовне нам дарував вічне життя через смерть Сина Ісуса Христа. По-друге, ми сьогодні дякуємо Тобі за цей урожай, який Ти нам дарував, за сили, які Ти дарував нам трудитися на цій землі. Дякуємо особливо за хліб насущний, який маємо. І просимо, щоб Ти благословив нас надальше, зберіг, допоміг нам у всьому. Будь прославлений в нашому житті, наш вічний Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Отче наш Небесний, Творець наш, Господь наш, наша сила, наша перемога, наше життя, наше щастя. Сьогодні до Тебе ми молимося, сьогодні Тобі ми поклоняємося, сьогодні найкраще почуття, яке ми маємо в наших серцях і душах, ми віддаємо Тобі. Сьогодні в нашій церкві і в нашому братерстві ми маємо цей чудовий день, день слави, день подяки, день хвали. Сьогодні, Господи, в наших руках хліб щоденний, і ми розуміємо, Господи, що ми повністю залежимо від Тебе і від Твоїх благ. Ми щиро вдячні Тобі, що Ти благословив наш край, Що Ти благословив нашу Україну, нашу Буковину, нашу Хотинщину, де ми живемо. Ми вдячні Тобі, Господи, за народ, який живе в нашому краї, і за те, що Ти благословляєш всіх, що сонце Твоє сходить і над злими, і над добрими, і, Господи, Ти даєш проміння своє і благословляєш нашу працю. Сьогодні ми вдячні Тобі, як люди, які знаємо Тебе, як люди, які одержали від Тебе так багато, ми не можемо залишитися невдячними. Ми розуміємо, Господи, що ми в Твоїх руках. Тому я щиро вдячний за все те, що Ти нам прислав, а особливо за те, що Ти дав нам, Господи, самого себе. Ти дав, Господи, в цей світ церкву Твою. Ти поклав її як основу, Господи, для слави імені Твого Святого на цій землі. Я прошу Тебе, допоможи нам завжди бути з Тобою. Як, Господи, буде йти наше життя? Господи, з чим ми маємо ще зустрітися, нам невідомо. Але ми знаємо, Господи, ми в Твоїх руках. Тому допоможи нам завжди дійсно бути з Тобою. Ти будь з нами, Господи, благословляй, допомагай нам. А якщо, Господи, наше життя Ти, Господи, можеш посітити і дійсно труднощами, переживаннями, допоможи нам і тоді без міри не, Господи, не нарікати, а бути вдячними Тобі. Нехай і цей день, і наше життя буде подякою Тобі, наш вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Господи Боже наш, в цей час ми схиляємо серця наші щирою подякою до Тебе, що Ти є наш Бог, який за нас віддав своє життя в Сині Своїм. Слава Господу!
Слава
Ми дякуємо Тобі, що ми спасені Тобою і в Тобі вся є повнота. Господи, сьогодні ми вдячні Тобі також і за хліб духовний, який є в нашій краї, Господь. Колись не було цих Біблій, цих Євангелій в наших домах. Сьогодні є достаток Слова Твого Святого. Слава Тобі, Господи! Багато людей трудяться над цим. Благослови, Господь, і надалі оцих тих, хто трудиться по розповсюдженні Святої Євангелії. Ми дякуємо, Господь, що в цій, цьому Слові Твоїм є весь достаток для того, щоб ми знайшли оту дорогу спасіння. Ти вказав нам через це Святе Євангеліє. Слава Тобі, Господи! І просимо, щоб цей хліб духовний ніколи не відходив від нас, Господь, щоб серця наші завжди були наповнені Словом Твоїм, яке веде нас до тих вічних осель. Слава Тобі, Господи! Ми дякуємо Тобі, Господь, і за ті душі, які в цьому році прийшли до Тебе в покаянні, які в цьому році заключили завіт з Тобою. Господи, благослови їх. Дай, Господь, їм кріпкої віри, Господь. Дай, щоб і на, на той час, який ще залишився в нашому житті, до приходу Твого, Господи, церква наша зростала, щоб, Господи, ми зростали духовно, щоб ми, як те живе каміння, будувалися в дім Твій, для того, щоб приносити жертви, які Тобі є приємні. Господи, почуй нашу цю подяку і будь за все прославлений наш вічний Бог, Отець, Син та Святий Дух. Амінь. Прошу, сідайте.
Християни в Америці свято День подяки. Навертаючись до сторінок історії, ми бачимо, як починалося. Знаєте, для кожного християнина важливо і цікаво може знати, як починалося це день, свято День подяки, звідки воно взялося. <clears throat> На початку шістнадцятого століття пуритани з Англії, це люди, які були прихильники кальвінізму, були гонимі англіканською церквою, і вони утікли до Голландії. Голландія їх прийняла досить миролюбиво, добре їм там було. Але вони побоялися, проживши там якихось п'ятнадцять-вісімнадцять років, вони побоялися, що їхні діти, їхні нащадки забудуть рідну свою мову. І на двох кораблях у тисяча шістсот двадцятому році вони відправилися, як вони називали, шукати своїми силами Бога і обітовану землю. Вони перепливали океан у самі е, такі несприятливі умови. Із ста п'ятдесяти чоловік, які були на борту корабля, у, прибули в Америку у штат Мецечаус, правильно кажу чи ні? Так. І, і прибули їх сто п'ять чоловік. Коли вони прибули туди, незнайома земля, вони побачили луг, ліс неподалік, і вони рішили там поселитися, рішили там жити. По сьогоднішній день ще там є макети тих перших будинків, які вони будували. Але є одне але, вони не були пристосовані до землеробства. Їм було важко вижити. І от перший рік перебування там, знаєте, вони із ста п'яти чоловік померло, їх залишилося всього шістдесят п'ять. Ті вимерли. Як же ж було вижити? Неподалік них проживали плем'я індійців. Індійці на лодках відправилися на риболовлю і побачили оце поселення, це шатро, що вони там розбили, де вони проживали. І індійці прибилися до берега. Так дав Бог. Почали їх учити, як вирощувати гарбузи, як вирощувати картошку, кукурудзу. Земля була сприятлива. І індійці їх обучали, цих англійців. І вони у перший рік зібрали Так більше-менше урожай. На другий, другий рік і був надто посушливий, не було сильно довго доща. Вони почали молитися до Господа, і Бог не забарився з відповіддю, Бог післав дощ. Урожай був. Вони почали жити. Третій рік ще кращий був сприятливий. Таким чином вони вижили. Тоді, після цього третього року, вони почали молитися і дякувати Господові за ці, за цей урожай, який був.